Вийшов трейлер до другої частини Spider-Verse, і він дуже непоганий. Майлз знову серце проекту, будуть пригоди, будуть знайомі персонажі, будуть нові камео. В принципі, все очікувано. Дуже хотілося б, щоб цей проект був таким же успішним, як і перший. На даному етапі дивно, але саме Соні розуміє, як треба робити мультивсесвіт цікавим та доступним для розуміння. Це просто парадокс. Марвел з усією своєю креативною силою у четвертій фазі не змогли зробити мультивсесвіт чимось захоплюючим. Іначе згадували та показували про цей концепт декілька фільмів, але по факту цікавого було небагато. Іначе правила цього явища з кожним разом стають все більш обширні та розбавляються нюансами, але цільного бачення, здається, ніколи і не було. Але якою б не була нова механіка, вона ніщо, якщо історія та персонажі не продумані. Це як у останньому павучку Марвел. Була подія, яка втягнула у всесвіт аж два варіанти героїв, які вже були відомі глядачам. Ностальгія – це, звичайно, непогано, але цей вибір був заснований на тому, що ми вже знайомі з характеризацією варіантів. Фільму не треба було вкладати додаткові зусилля в те, щоб ми якось до них прив'язалися, якось про них думали. Аудиторії вже було сформоване відношення до них. Глядачі ніби повинні були бути вдячні лише за те, що три людини просто в один момент на одному екрані. Це як фестиваль камео. У першого Spider-Verse задача була набагато складніша. По-перше, механіка. По-друге, варіанти, які були обрані як компаньйони для Майлза, мали заслужити відношення до них аудиторії. Проект не міг дозволити собі просто ліниво стояти на плечах того, що було раніше, бо раніше не було нічого. Я дуже сподіваюся, що другий фільм якраз не буде страждати від відсутності фокусу, від спокуси надто сильно розраховувати на перший мульт у франшизі, від не дуже продуманої історії.